Всім привіт із Відня. Ми знаходимось тут уже другий день. Перший день я нічого не знімала, на жаль, тому що ми дуже рано вилітали в дорозі були, тому тільки сьогодні я дібралась до влогу, до моєї камери. Ось. Тож, ми приїхали у Відень з моїм молодшим братом у справах, трошки погуляємо. Також у мене в цю п'ятницю день народження. Моя, я запросила подружку приєднатись у Відні. І сподіваюсь, ми гарно проведемо час, погуляємо, поїмо. <laughs> Звісно, ми любимо поїсти. Ось, тому я обов'язково візьму вас, покажу усе. Я знайшла дуже цікавий такий панорамний ресторанчик, забронювала нам там місце на вечір дня народження, тому покажу, розкажу. Звісно, залишу назву. І на восьме березня, в мене день народження сьомого, а восьмого березня ми підемо з подружкою в якийсь барчик, також я знайшла цікавий. Ось, погуляємо містом. Нам, до речі, дуже сильно пощастило з погодою, доволі тепло зараз і сонячно. І покажу вам, як ми проведемо цей час. Сходимо, можливо, на шопінг, подивимося, які тут колекції є зараз. Також ми вчора були в прикольному такому аутлеті недалеко від Відня. Ми, правда, нічого там особливо не купили, але там було досить гарно. Я також вас з собою візьму і покажу, розкажу усе. Гарного перегляду. Ми вже тут, як я сказала, другий день. Ми прилетіли вчора рано вранці і заїхали ем, в аутлет. Тут у Відні неподалік є дуже прикольний аутлет, великий, там різні бренди. І я прикупила собі в АК ем, декілька прикольних штучок. Ось ця футболка звідти. Вона така базова, м'якенька, дуже приємна. Це е, колекція для дому, і мені дуже подобаються такі речі. А потім я взяла ось такі, е, типу як піжамні шортики. І зараз покажу. І верх ось такий. Оп.
Ну, такий комплект. Дуже м'яке, приємне на дотик. Я хочу зробити таку рубрику, і в країні, де я знаходитимусь, я показуватиму вам свої б'юті знахідки, можливо, якісь просто місцеві штучки і покупки. І, звичайно, щось, якісь смаколики. І я обожнюю ось цей сік капризон, ще з часів школи у нас продавались такі. І ось цей зі смаком вишні, це просто мій топ. Чомусь я думаю, що це місцевий сік капризон. Ніби так, але я не даю сто процентів. <laughs> Якщо, то виправте мене. Ось цей саме з Кірхе, це вишня німецькою. Ось. І друге, це їхні шоколадки. Це банан у шоколаді. Ну, звісно, це якийсь такий мус, він такий м'який, і зверху шоколад хрусткий. Я обожнюю їх покласти в холодильник, і потім вони такі так хрумтять дуже смачно. Вони є в такому форматі, є також великі бокси, і там маленькі самі цукерки. Я ось взяла цього разу ось такі. Дуже смачно, це мій рекомендаціон. <laughs> Так, давайте ще покажу вам такі мої, скажімо, блогерські штучки. В мене є декілька камер. Якщо вам потрібно відео про мою техніку, я можу, звісно, це записати. Тому дайте в коментарях знати про це, якщо вам цікаво. Ось, у мене є декілька камер саме е, з плівкою, фотоплівкою. Одна із них ось така, це я десь купувала в якомусь рандомному магазині в Європі. І вона, е, типу, як одноразова. І тут зараз стоїть плівка, я ще її не використала до кінця, але там залишилось декілька кадрів. Я купила нову плівку. Ось саме ця, вона тут написано reusable, тобто її можна ще використовувати ще. Ось, і я взяла для неї ем, плівку, зараз покажу. Просто в медіамаркеті в Європі це такий, типу, наш цитрус або фокстрот. Ось, і я взяла ось таку від Kodak. В мене є ще також одноразовий фотоапарат від Kodak, і мені подобаються їх плівки. І як виглядають плівкові фото саме від фірми Kodak. Я, напевно, десь тут прикріплю вам результати. Ось, ось така це е, кольорова, якщо я не помиляюсь.
Так, ніби кольорова. І ось така, це я взяла вперше спробувати бренд Kentmer. Якщо я правильно вимовляю, це чорно-біла. Тут написано Black and White. Це такі ніштячки. Також давайте тепер перейдемо. А, з такого я ще придбала від бренду кос ось такі сережки. Вони у вигляді бантиків. Мені виглядали цікаво, я, можливо, їх на день народження одягну. Так, ем, і давайте з б'юті штучок. Е, я купила зараз у Rituals з'явився ось такий формат сухого шампуню або е, гелю для душу. Вони ось в такій коробочці. І ось так виглядають. Це типу мило, і воно досить зручно. Е, ось. Досить зручно брати з собою в дорогу, тому що багато баночок з собою не привезеш у ручній поклажі. А ось таке мило дуже класно. Я ще не пробувала, як моє волосся відреагує на це, але аромат кайфовий. Дуже подобається, як пахне шкіра після нього. І взагалі, от воно мене ось так, я його купила в аеропорту, і ось так поклала в ванні, і вся ванна дуже смачно пахне <laughs> саме цим милом. Це вже мій, мій наступний ем, слот, це блиск для губ від Rituals. Тут така кнопочка, ви його нажимаєте, і це просто звичайний е, бальзам для губ. Ось такий. Це моя, напевно, вже четверта баночка, я його обожнюю. Мені дуже подобається, він зручний формат, не пості... бо в мене в сумочці постійно є багато всього, і часто відкриваються ось ці колпачки, і блиски для губ розлітаються. А ось цей формат мені дуже подобається. І також тут, здається, в складі є масло евкаліпта чи щось таке. І мої губи дуже класно реагують на неї. Це... А вони є, до речі, ще з відтінками, там різними рожевим, червоним. Ось я обожнюю саме цей без відтінка. Так, і мені також ще дали в подарунок такий сет на пробу для волосся. І я взяла його з собою в дорогу, щоб використати, спробувати. Це мініатюрки, це скраб, новий формат такий, скраб і шампунь в одному. Цікаво, як воно подіє. А, ось така баночка. І тут в мене ще а, маска відновлююча кератинова маска. Ось так.
Ось така відновлююча кератинова маска. Будемо пробувати, я вам потім дам відгук, але пахне це дуже прикольно. Також хотіла вам показати, це з таких б'юті знахідок. Я бачила у Тіктоці зараз популярні дезодоранти чоловічі від Axe і в Old Spice. Я не дуже полюбляю аромати жіночі, рексоновські, там Nivea, такі пудрові, вони мені не дуже подобаються, ці запах чистого, чистої білизни, пудри, там, це не моє. Ось я вже дуже досить давно користуюсь Old Spice ось цими з ведмедиками, вони мені пахнуть як ведмедики Харібо, <laughs> насправді. Ось, і мені е, потрапило в Тіктоці рекомендація про ось ці від Axe. Е, і я хотіла поділитись своїм відгуком. Це пахне просто десять з десяти, навіть дванадцять з десяти. Особливо ось цей е, чорний шоколад. Він, до речі, ще й дуже прикольно, маленького об'єму. І щоб його відкрити, потрібно просто покрутити, і ось тут виїжджає ця кнопочка. І тоді він працює. А, я його не докрутила. О. І тоді він працює. А якщо закрутити його назад, то ви його не нажмете. Тобто у вас в валізі воно не відкриється, не нажметься нічого. Це дуже зручно. Ось, і ось цей чорний шоколад, це просто мій топ наразі. Ось, і так само я взяла ще спробувати Black Vanilla, він пахне теж дуже офігезно, просто шоколад взагалі дуже смачно.
Це просто для розуміння, наскільки я обожнюю капризон з вишнею, що ми їх купуємо не штучками, а упаковками.
Так, записуємо наш рум-тур, обзорчик на нашу квартирку у Відні. Так, спершу це вигляд з вікна, архітектура. Ось, дуже світла квартирка. Так, йдемо сюди. Тут у нас величезний душ. Далі пішли. Дзеркало і туалет. Це така гостьова і стіл обідній. Ще вікна на іншу сторону. За рахунок цього квартирка дуже така світла і прикольно, що з двох сторін вікна. Кухня. Так, і сюди. Тут дві кімнатки. Одна ось така.
Кава з видом на водичку. І друга схожа, але трошки по-іншому розташована. Також тут вид на іншу, іншу будівлю і на водичку. Дуже цікава ця стіна. Це бокова, і вона так навскоси. І вікно ось так туди. Ось, але дуже затишно і класно. Так, це полуничний, це полуничний чизкейк, це подвійна карамель і дубайський з фісташковою пастою і катаїфі. М. Так, у нас тут скарб. <laughs> Це пончики. Обожнюю ці пончики. Це на цю красу просто. М. М. До речі, ось ці мої пончики, ось ці, до речі, ось ці пончики без всерединки, без начинки, просто з таким е, полуничним зверху, не знаю, це глазурь, напевно, і хрустиком. Це найсмачніший пончик для мене. Сонечко.
Мы приехали.
<laughs> Це, кстати, мій один з найулюбленіших десертів. Короче, красиво не получилось. Давай пробовать.
Давай.
Ага. А, и стань Интересно, они делают. Пожалеет. Ну да. Венская опера. Когда не зря зашли в Диор, нам захером подкрепиться и печенюшки. <laughs> Кстати, это тюльпановые. Диор. Что за продукты? Давайте поближе покажем Шанель. Продукт. Ну тут, кстати, вот это десятый, а это двадцатый.
Леро.